Кухонна мийка фірми Platinum, розмір якої 60 на 50 см. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу 3 мм. товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумна. Комплект входить. Змішувач з гнучким гусаком. На холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту 3650 гривень для замовлення, пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.